Вперше в історії збірна України зіграє на Олімпійських іграх з футболу. Участь стала можливою завдяки вдалим виступам збірної Ю двадцять один на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять три. Наша команда дійшла до півфіналу і гарантувала собі участь в Олімпіаді. Тоді у складі нашої молодіжки грали Мудрик, Судаков, Бражко, Трубін, Ванат, Сікан, Бондаренко. Великих талантів вистачало. Ще декілька місяців тому ми очікували, що до Парижу поїде наше найкраще покоління до двадцяти трьох років, і ми будемо боротися за перемогу на турнірі. І починали фантазувати, хто стане тими трьома гравцями, які старші за двадцять три роки і поїдуть на Олімпіаду – Зінченко, Ярмоленко, Циганков чи, може, Довбик. Але реальність виявилася куди більш жорстокою. Не усі клуби, за які грають наші футболісти, забажали відпускати своїх гравців на ще один літній турнір, дати якого накладаються на початок сезону і не входять в офіційний календар ФІФА. Ні Мудрика, ні Судакова, ні Ваната, ні Бражка, ні Трубіна, ні Бондаренка ми не побачимо. Не побачимо і Забарного з Циганковим та іншими. Вони потрібні своїм клубам для нового сезону. Наприклад, Ілля Забарний якось відповів на запитання, чи зможе він поїхати на Олімпіаду.
Знаю, що Україна вперше вийшла на цей турнір і наскільки він важливий для нас. Але якщо я поїду на Олімпіаду, то пропущу підготовку до сезону, відновлення та відпочинок. Не кажу, що це критично, але дуже важливо, бо сезон в Англії такий: цілий рік працюєш, щотижня майже гра, і дуже важливо правильно готуватися.
Така відповідь гравця дуже універсальна під ситуацію з іншими футболістами, чиї клуби не відпустили їх в олімпійську збірну. Челсі не відпускає своїх гравців на більше ніж один літній турнір. Динамо грає кваліфікацію до Ліги чемпіонів. І загалом клубний сезон вже зовсім скоро розпочнеться майже в усіх країнах. Тож Руслану Ротаню не позаздриш. Йому прийшлося ледь не з нуля створювати нову збірну для такої важливої події. Прикро, що більшість навіть українських клубів відвернулися від нього, не давши важливих гравців. Зате по декілька виконавців навіть з топ-клубів йому все ж вдалося викликати, хоча не усі ці футболісти основні у своїх клубах. Донецький «Шахтар» відпустив нового голкіпера Кирила Фесюна, хавбеків Дмитра Криськіва, Олега Очеретька, Кирила Сігєєва та форварда Данила Сікана, який буде капітаном цієї збірної. «Динамо Київ» наважилося відпустити Валентина Рубчинського, Максима Брагару та Миколу Михайленка. У складі збірної також присутні гравці з Дніпра один, Олександрії, Зорі, Ворскли, Руха, Чорноморця, Колоса і закордонних Ласка та польської Лехії.
З національною збірною до Руслана Ротаня приїхав Максим Таловєров, який мав декілька зіграних хвилин на Євро дві тисячі двадцять чотири. Зі списку двадцяти двох гравців безпосередньо перед самою Олімпіадою буде відсіяно чотирьох футболістів, адже за регламентом передбачена заявка лише з вісімнадцяти людей. Як бачимо, кадрова ситуація зовсім не та, яку ми собі малювали ще навесні цього року. І логічне запитання: чи можемо ми вимагати від цієї команди великих звершень? Тож давайте спробуємо розібратися, чого варто очікувати від нашої команди. Спочатку поговоримо про футболістів, які будуть представлені на Олімпіаді. А я ж поки нагадаю про партнерів нашого проєкту – компанію Фавбет. Скоріше за все, основним голкіпером буде новачок Шахтаря Кирило Фесюн. У минулій кампанії кіпер відіграв без однієї гри усі матчі сезону за Колос, тож має прекрасний ігровий тонус. Праворуч у захисті є Олексій Сич, який за львівський Рух у минулому сезоні відіграв, увага, усі матчі без замін. Також він мав другий найкращий показник сезону У П Л за кількістю навісів. У центрі захисту є такі хлопці, як Арсеній Батагов та Володимир Салюк. Батагов взагалі один з найкращих захисників У П Л. У його активі досить високі показники перехоплень за сезон. Окрім цього, Батагов доволі надійний і в компоненті заблокованих ударів. І ще, що не менш важливо для сучасного оборонця, володіє гарним пасом. Батагов став одним з найкращих в У П Л за кількістю передач у фінальну третину. Інший центрбек Володимир Салюк у топ п'ять У П Л за кількістю єдиноборств. Нехай сезон в Чорноморці був не найкращим, але коли цей гравець приїздить у збірну до Ротаня, він демонструє значно вищий рівень футболу, ніж у клубі. Окрім Салюка, у топ п'ять за цим показником Валентин Рубчинський, футболіст, який гратиме на Олімпіаді у центрі поля. Якщо говорити про переваги нашої оборони, треба згадати про Євгена Павлюка з Ворскли. Він у топ п'ять ліги за кількістю верхових єдиноборств. Також у цьому списку є ще один збірник, щоправда, наш нападник Ігор Краснопір, який дуже любить нав'язувати боротьбу супернику. А новачок київського «Динамо» Максим Брагару взагалі доволі універсальний гравець. Це лівоногий півзахисник, який може зіграти як правого вінгера, так і лівого захисника. І попри скромні результати його Чорноморця у минулорічній кампанії, Брагару мав індивідуальні здобутки. Гравець став найкращим в У П Л за кількістю обведень. Вдумайтеся лише, це в лізі, де є Шахтар зі своєю бразильською плеядою.
Брагару доволі багато на собі заробляє фолів, а також дуже добре просуває м'яч вперед. Він найкращий у лізі за кількістю ривків із просуванням. Гравець з дуже великим потенціалом. У нападі наш капітан Данило Сікан. Він забив десять м'ячів за сезон і став одним з найкращих бомбардирів У П Л. Сікан добре знає цю команду, так само як і вимоги Руслана Ротаня. Безумовно, це лідер олімпійської збірної.
Перші відчуття, ще не розумію до кінця, що таке Олімпіада. А, але згодом, надіюсь, <laughs> що зрозумію, що таке. Я розумію, що це дуже важливо для нашої країни, особливо в цей час.
Особливо відзначимо вінгера Максима Хланя, який провів класний сезон за гданську Лехію. дев'ять голів і шість асистів в двадцяти п'яти матчах сезону. І дуже хороша преса. До українця в Польщі велика увага. Переїзд до Європи поки що себе виправдовує. Можливо, за іменами склад нашої команди не найтоповіший, але потенціал цих гравців чималий, щоб спробувати досягнути позитивного результату на історичній Олімпіаді. У збірну переважно приїдуть гравці, які зараз на самому початку своєї кар'єри. Для них Олімпіада – це своєрідна вітрина, тож мотивація проявити себе якомога краще величезна. У період підготовки до Олімпійських ігор наша команда провела ряд спарингів та навіть виграла товариський турнір у французькому Тулоні. По ходу змагань Україна навіть обіграла Італію чотири нуль. Останні спаринги не транслювалися, і глядачі не зуміли побачити, у що грає новостворена команда. Руслан Ротань та його штаб не хочуть розкривати карти, але ж ми розуміємо, у який футбол грають команди Ротаня, так званий Ротань стайл. Агресивний командний футбол, гра першим номером, контроль м'яча та контроль самої гри. У молодіжній збірній Ротаню знадобилося декілька років, аби команда заграла у такий футбол ефективно. І це подарувало нам вихід на Олімпіаду. В Олександрії Ротань продовжує гнути свою лінію, хоча і не можна сказати, що все виходить надто вдало. Можливо, треба більше часу. З'являються риторичні запитання, чи зможе Ротань швидко налагодити потрібну гру в новосформованій олімпійській збірній без половини ключових гравців, які були на минулорічному чемпіонаті Європи. І якщо взяти до уваги склади наших суперників, то складається враження, що нашим опонентам цей турнір потрібен більше. Збірна Аргентини викликала тридцятидворічного кіпера Аякса Херонімо Рульї.
Він вигравав чемпіонат світу дві тисячі двадцять два і нещодавню Копу Америку в статусі резервного воротаря, а також Лігу Європи з Вільяреалом у дві тисячі двадцять першому році, вже як основний кіпер. А легендарного тридцятишестирічного Ніколаса Отаменді, одноклубника Анатолія Трубіна в Бенфіці, зайвий раз представляти не потрібно. А ще проти нас зіграє Хуліан Альварес, який провів непоганий сезон із Манчестер Сіті і теж щойно виграв Копу. Збірна Марокко викликала гравця П С Ж Ашрафа Хакімі, одного з найкращих латералів Європи, а також чимало гравців, які грають у топ п'яти чемпіонатах Європи. На груповому етапі на нашу збірну чекатиме гідний супротив від суперників. Вже двадцять четвертого липня відбудеться наш олімпійський дебют – матч проти Іраку. двадцять сьомого липня зустрінемося із Марокко, а тридцятого липня зіграємо заключний матч групового етапу. Але, сподіваємося, не останній на турнірі проти збірної Аргентини. Що ж, реалії оптимізму не додають. І ставиш собі логічне запитання, а що буде позитивним результатом для цієї команди? І яке завдання мінімум? Певно, можна говорити, що вихід з групи вже потрібно буде сприймати як дуже успішний результат. А що думаєте ви? Пишіть про це у коментарях.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.